Доброго дня, з вами Korea Auto Luxury. Прибули в Україну наші автомобілі Кіа Соренто дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном та Ауді А шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, також двохлітровий дизельний двигун на повному приводі Quattro. Автомобілі знаходяться в чудовому стані. Дуже класна комплектація в Audi. Все чудово, без слідів використання та затертостей. Пробіг всього-навсього дев'яносто сім тисяч кілометрів. Так, Кіа Соренто. Також все чудово. Гарна комплектація. Пробіг сто двадцять дві тисячі кілометрів. Якщо вас також цікавить автомобіль, будь ласка, звертайтеся в Korea Auto Luxury. Підберемо для вас найкращі варіанти по дуже-дуже хороших цінах.